п'ятнадцятого червня в Миронівському краєзнавчому музеї відкрили художню виставку талановитого миронівчанина Олександра Семеновича Кутіля. Олександра Семеновича знають як викладача малювання, живопису та композиції художнього відділу Миронівської школи мистецтв, де він працює з тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року. А ще його роботи добре відомі на Миронівщині, хоча і не всі знають автора. Це пам'ятник жертвам Голодомору у Миронівці, погруддя вченому селекціонеру Василю Миколайовичу Ремеслу в Центральному та інші. Ця ж виставка знайомить відвідувачів з іншим Олександром Кутілем, автором світу філософії, гротеска, сарказму, світу, який створений не просто для споглядання, а роздумів і аналізу. Відкрила виставку талановитого миронівського художника директорка музею Інна Савсюк.
Вітаю, шановні гості! Сьогодні ми в стінах Миронівського краєзнавчого музею презентуємо художню виставку нашого талановитого земляка Олександра Семеновича Кутіля. Олександр Семенович народився в нашому місті. Професійну технічну освіту отримав в Туркменському художньому державному училищі, після закінчення якого працював художником-реставратором в Академії наук Туркменської Республіки. Після повернення в Україну і донині працює вчителем малювання, живопису та композиції на художньому відділенні Миронівської школи мистецтв. Олександр Семенович вже презентувався в нас в музеї, брав участь у виставці до Дня міста спільно з іншими художниками-вихідцями із Миронівщини. Але сьогодні ми презентуємо авторську виставку, яка називається «Роздвоєний світ» і яка, до речі, вже експонувалася в місті Києві в дві тисячі сьомому році, так, не помиляюся, в музеї Кавалерідзе, що на Андріївському узвозі. А тепер і миронівчани мають змогу її оглянути, за що ми безмежно вдячні автору. А слова подяки і саму подяку скаже <laughs> начальник відділу культури Василь Андрійович Андріуца.
Семеновича знаю давно. Приїхав в Миронівку, познайомився із трьома людьми. Це був директор Інституту пшениці, це був директор школи мистецтв, це був Семенович.
Бачив раніше також одну з його виставок, скажу так, зразу не зрозумів, відразу не зрозумів, перепрошую. Його картини треба дивитися глибоко. І за одну хвилину, мені здається, це зробити неможливо. Про пейзажі взагалі мовчу. А ці картини, ви знаєте, мені здається, що в цих картинах, якщо ми уважно подивимося, ми кожен себе тут знайде. Яким чином, це вже друга справа. Але в кожній картині хтось тут із нас є. Тому що ця картина дуже глибока, картини широкі. Роздвоєний світ сам за себе каже. А особисто від Миронівської міської ради хочемо висловити щиру подяку Олександру Семеновичу за багаторічну працю, високий професіоналізм, особистий внесок у розвиток образотворчого мистецтва, активну виставкову діяльність. Протягом багатьох років ви є знаним, шанованим художником. Багато ваших робіт люди бачать. Це і до Дня Голодомору, це і біля Інституту пшениці погруддя нашого академіка Ремесла. Не буду перелічувати, їх дуже багато. За ваші творчі заслуги на найвищому оцінки. Ваші вистави відомі не лише в Миронівці, а й далеко за їх межами. Ваші літа наповнені величезним доробком. Щиро вам дякуємо від усіх миронівчан за вашу працю, за те, що ви робите для культури України.
Звичайно, всім учасникам знакової події було цікаво почути і самого автора про ідею створення такої серії картин.
Мені здається, тут варто дивитися, а не слухати. Ну, що тут слухати? Ну, тут така реакція у мене на аналіз соціуму, в якому живемо. От, те, що, те, що проходить через себе, ну, от воно якось так виражається. Дуже гротескно, безумовно, в багатьох речах, в більшості е, речах е, присутній сарказм от, е, на певні події. Ну, є і, безумовно, чисто глибокі філософські такі думки, які уводять в глибини часу і історичні глибини часу, в тому числі які, на мою, на моє глибоке переконання, впливають на поточний час, в якому ми з вами знаходимося.
Сам автор не розраховує на те, що його картини повинні сподобатись. Ні, головне, вони змусять зупинитись, замислитися, поставити питання і знайти відповідь. Стиль написання картин Олександр Кутіль визначив так.
Стилів багато із закінченням ізм. От. І чіткого визначення границь між ними немає. От. Через те тут, скажімо так, частково присутні, от чистого, як такого, от взяти там кубізм або... Коротше, це все вписується в абстракціонізм в певному, певному проміжку, скажімо так. От, ну, не з-, ну, в якійсь мірі.
До речі, світ абстракціонізму давно хвилював Олександра Семеновича і знаходив своє відображення у його роботах.
Так це давно, це з студентських ще років. Просто, я вам скажу, ну, воно ж ескізи, воно приходить, ескізи нарабатуються, майстерні змінювалися за ці, ну, сорок років. Змінювалися, багато чого втрачалося, багато чого просто в папки вкладалося. От. Ну, а потім щось реалізовувалося з ескізів у більш, скажімо так, закінчені роботи. А багато так і осталося в ескізах. Дещо в роботі зараз. Я, відверто кажучи, в мене зараз в роботі декілька речей доволі крупних на ті події, які ми з вами зараз переживаємо, о, які просто зсередини розривають нас. Я думав, що от хоч одну закінчу, ну, якби час прийшов, треба це, тому що, ну, невідомо, як воно завтра, що от звідси піде, що от залишиться. Ну, я думаю, ми всі з вами поки живі і, дасть Бог, будемо жити, і ще будемо бачити.
На запитання, скільки часу знадобилось для того, щоб створити дану серію, автор відповів так.
Це картини десь із початку двохтисячних і до цього часу. Ну, основна маса з тих часів, деякі... Дивіться, зразу, якби ти працюєш не над однею, а декілька в роботі, і, скажімо так, яка в даний момент більше заходить, ти в ній, в неї погружаєшся. Да.
Було цікаво почути, чи є улюблена картина в цій серії.
Немає такої. Немає, і скажу чому, тому що вони абсолютно різні.
В повному сенсі цього слова різні. Да? От, і якби кожна являється, я не скажу, що це ілюстрації до думок, це якісь переживання, які одномоментні в даний момент. Тому що, ну, це ми тут люди дорослі і подібні е, события, скажімо так, ми переживаємо по-різному е, на протязі на, навіть якогось тижня, да, от, тому що, ну і це добре. Це говорить про те, що наша психіка жива і ми якби динамічні, не зациклені. От, ну, якось так.
Як митець Олександр Семенович має свою думку, свій погляд, який потім намагається відтворити у картині, і, відповідно, кожне полотно має головну ідею.
Це залежить від того, яка іменно. Ну, той, хто бачив реалістичні речі, там, ну, там скоріше, там взагалі думок як таких, там переживання е, радості буття, скажімо так, от, що ти ще є, що проснувся, горобці цвірінькові, ти в цьому світі, люди навколо тебе, от такі от позитивні. А в таких речах, безумовно, це, ну, я називаю от, от таке, те, що зараз тут, от, поділяю взагалі творчість на ліричну, ту, про яку я тільки що сказав, да, і аналітичну. От воно тут скоріше емоції замішані на глибині аналізу ситуацій, обставин і так далі. І реакції людей на певні обставини, да, от взаємодію між людьми. Взагалі, в багатьох от таких от композиціях я задіював такі елементи, які, ну, на мій погляд, в той час, коли вона робилася, от, е, е, <clears throat> показували фрагменти часу. От, ну, певний час, от як той певний час взаємодіє із загальним. От. А, а тут якби, скажімо так, от, е, життя від початку до кінця, ну, не знаю, до кінця, фізичного кінця, скажімо так, от, е, як оцей весь перебіг бистро змінюється і бистро минає, але якби Кожен з нас являється частинкою тих людей, які були до нас і які будуть після нас. І я впевнений, що вони таки будуть після нас. Хай ці пророки там, щоб вони, перепрошую, не булькали, от про кінці світу, там уже той світ скільки разів за не десятиліття, століття, тисячоліття закінчувався, що, ну, така їхня робота. Воно їх годує. От. А я думаю, що ми будемо, після нас теж будуть. Ну, десь щось отак.
Однозначно можна сказати, що всі, хто прийшов на відкриття виставки, не залишились байдужими. Кожен знайшов картину, яка відповідала настрою, переживанню, часовій відповідності і тому звертались до художника з певними питаннями за роз'ясненнями.
На мій погляд, то картина показує народження е, Янголи. Три сонця мене цікавить.
Та композиція, то, то також з тих часів, вона називається, від мене є чимало композицій, закінчених, незакінчених, які тут, яких вже не тут, от, на біблейські сюжети.
Ну, вони доступні.
То інтерпретація на відпочинок на шляху в Єгипет.
Угу. Це коли бери свою родину і тікай.
Святе сімейство, да. Да, да, да. І три сонця – це, ну, дух, Бог і триєдинство.
Ага. Я так чомусь і подумала, ну хотіла все-таки, чи думка.
Ну, от в таких, в таких, ну, не в прямих.
Так, не в прямих, як сказав сам автор. Кожна його картина має глибокий зміст, говорить до глядача, змушує задуматись. Звичайно, кожна робота починається із задуму, ескіза, який потім втілюється у велике полотно.
Безумовно, да, робота починається з цього. Відверто скажу, воно десь откудась заходить. От, ну, от кудись заходить, да. Ти робиш бистрі начерки, невеликі, а потім уже в більш, скажімо так, прийнятному форматі, коли ти можеш проработати деталі, такі, щоб понятні були в подальшій роботі, скажімо так, на основі тих чорновиків вже прорабатуєш більш детальні ескізи. Ну, це все, що про ескізи можна говорити.
Ну, вони, безумовно, це фундамент, це база тої роботи, яка, скажімо так, от там є і яку треба реалізувати.
Відвідувачів зацікавила і робота «Гладіатори».
Гладіатори про те ж, про що і все остальне. От. Про нашу повсякденність. Тобто це не є ілюстрацією до якогось там, це про
Боротьбу.
хто сильніший, да, той і переміг. От і все. Ну, Вічна боротьба.
І ще можна
Вічно, да, ну це так, і так влаштоване воно. Добра, зла.
Як прозвучало із вуст самого автора, багато його робіт розкривають споконвічну тему боротьби добра і зла, світла і темряви.
Вона почата в восьмому році, казалось би, малесенький формат такий.
скажете нам.
І от, ну, по факту це те ж, що і всі остальні, просто такі в такому рафінірованому форматі. Безумовно, вона, ця композиція також, я її починав як ескіз до великої роботи, так як скрипача, да, от. Але по ходу, от, воно так виходить, коли е, стаєш до роботи, ну, якби ти з цього світу уходиш і туди занурюєшся, і так от. І там вона дуже сильно, дуже багато деталіровки, от, через те, може, так довго вона постоїть рік-два, щось зробиться, з очей пропаде, іншими заставиться, тоді щось шукав, достав. Треба ж, треба ж продовжувати. Ну, ну і так.
Але яка так символічна і актуальна в наш час?
Вона світле і темне, воно актуальне було у всі часи, в наш час і в майбутні часи воно також буде актуальне.
А зараз особливо для України.
В принципі, практично як в кожній композиції, от, тому що вони являються собою частиною, ну, частиною нашого життя з вами безпосередньо, того життя, яке було до нас. Ну, ми тільки що про це говорили.
Як уже було сказано, кожна картина Олександра Кутіля унікальна глибоким філософським змістом. Кожна викликає певні почуття, переживання, асоціації, які у різних людей різні.
Ну, по-перше, тут сильна енергетика від кожної картини. І я кажу, мені треба сюди прийти одній, щоб стояти біля кожної картини, бачити і відчувати. Бо в масі народу це не розгледиш, там наскільки закладено багато глибини, але я бачу вже, автор бачить свою глибину, я вже в них бачу свою. Тобто я не можу, ну, можливо, моя й думка багато в чому не співпадає. Ну, доторкнула картина чи ескіз, оцей скрипаль. У мене на рахунок нього вже дуже багато думок. І, звичайно, оцей, коли тікають в Єгипет родина. Ну і два янголи, і один в пікселі. Для мене він не темний білий, в пікселі і, і ми. Ми, які теж наближаємо перемогу. А так, в принципі, ескізи навіть деякі цікавіші мені за <laughs> кінечний результат, бо, бо там ще нема кольорів.
Так, хотіла сказати, чор- чорно-білий варіант такий.
Да, да. І ти вже там можеш дофантазовувати, можливо, би сам щось по-інакшому зробив. Але ну, він художник, він так бачить, я, я бачу по-іншому.
От що б ти які дала рекомендації нашим миронівчанам, чи варто йти сюди дивитись?
Дивіться, в всякому разі треба йти. Яка би тут виставка не була, чи дитячих малюнків, чи художня, чи скульптура. Тому що людина живе допоки бачить, учиться, розвивається. Тобто вчитися не пізно ніколи, щось пізнавати не пізно. На сьогоднішній час війни не так часто ми десь можемо вибратися, тому потрібно йти. Я запрошую прийти і це побачити на власні очі, бо не побачиш, не приймеш, не зрозумієш, не відчуєш. Так, так, так. Бо на, на правду я бачила роботи його учнів, е, ну, вони звичайні, гарні, світлі, е, ну, звичайно, малю, в, в, як, в стилі звичайному. І ці роботи я бачу вперше, і для мене це відкриття, тому що я не знала, що Семенович малює в такому стилі. Цікаво.
Для мене найближчі картини на біблійну е, тематику. Чомусь вони такі світлі, гарні, м, несуть життя. Е, мені дуже сподобалися ще ескізи, тому що, от дивіться, яка все-таки творчий шлях повинен пройти від тих ескізів до цих от таких красивенних картин. От. І скільки людина вклала туди своїх почуттів, скільки вклала е, своїх емоцій. Це дуже велика праця і дійсно, е, дійсно, хто хоче, нехай прийде сам, подивиться на ці картини і отримає те задоволення, яке отримала я сьогодні.
Мені як по професії будівельника, який весь час будував і хоч не хоч, а приходилося Спілкуватися із митцями, з художниками, з архітекторами і скульпторами. Тому що ми не тільки будували дома культури, будували там ці, але й будували пам'ятники. І тому, коли я три дні назад побачив ці картини, розположені тут в нашому музеї, я був вражений, що наш Кутіль Олександр Семенович, який тут наш земляк, який нас тут робить, живе поруч з нами, ходить, одним повітрям дихаємо і обладать таким великим мистецтвом, такою великою культурою, таким глибоким знанням психології людини, тому що його картини – це не просто картини, намальовані з натури, намальовані там то-то і то-то, відображають якусь сю, а його картини – це глибокий, закладений в ним мислення глибоке, смисл глибокий. І так зразу їх не, сходи їх не візьмеш. Треба постоять, подивитися, роздивитися, розмислити це діло все. І безспорно, як казали тут, в будь-якій картині і себе знайдеш, тому що <laughs> вони дуже реалістичні і відображають оті дати, оті события, оті події, які відбулися, і, пожалуй, ті, які ще і будуть, тому що він дивиться у далеке, в далеке майбутнє. Тому виставка і творчість Кутіля для нас, земляків, це дуже велике, дуже велике, я вам скажу, таке знаменне щастя, що ми маємо такого. І він просто маловідомий ще на Україні, але я думаю, час його ще не прийшов. Він буде відомий не тільки у нас, а й багато, от правильно зробити буде, кінчаться всі ці наші воєнні дії, кінчиться війна, виставить картини на аукціон, і їх наверняка їх куплять, і вони, чимало картин йде за кордон. Тому я думаю, що в нас знайдуться меценати, знайдуться люди, які зможуть закупити це не особисто, навіть для своїх організацій, для своїх культурних всяких закладів. Такі картини достойне місце знайдуть у нашому творчості, в нашому биту.
Про ідею проведення виставки в Миронівському краєзнавчому музеї з нами поділилась директорка закладу Інна Савсюк.
Ну, справа в тому, що враження у мене склалося трішки ще раніше, тому що ми попередньо переглядали ці всі роботи з автором.
І переглянувши їх, я однозначно сказала Олександру Семеновичу, що ми робимо цю виставку, я не можу це не пропустити через наш краєзнавчий музей. Звичайно, серія картин досить така складна та філософська, але я впевнена, що кожен з відвідувачів знайде в ній щось своє. Ознайомитися з виставкою можна до восьмого липня включно. Графік роботи музею з понеділка по суботу включно, а неділя вихідний, вхід на виставку вільний.
В підсумковому інтерв'ю з Олександром Кутілем було цікаво почути думку автора щодо правильного трактування його картин, доступності для відвідувачів, розуміння ідеї кожного полотна.
Я думаю, хто зацікавиться, прийде, ну, щось винесе. А кому не цікаво, той взагалі не прийде.
Тобто це буде тільки від бажання, від цікавості, так?
Я вам скажу, що ці речі не розраховані на широкий загал. Вони розраховані на певну невелику групу людей, які підготовлені, скажімо так, інтелектуально, морально для того, щоб сприймати такі речі. І от ці речі для таких людей, і ці люди, вони це сприймуть. Кожний по-своєму. Я говорив, що ми всі різні. Я їх якби реалізував так, як я бачив. Кожний побачить щось своє.
Виставка картин Олександра Кутіля має назву «Роздвоєний світ» і обиралась автором недаремно.
Про нас виставка, про роздвоєний світ, про того, хто живе всередині кожного разу, з ким ви, кожний з нас веде діалоги. Він хіхікає над нами, а ми по-своєму поступаємо, а він тоді, ну, ну це ж є? Є. Ну, тому що, ну, є. Ну, от і все. Оце, оце про те виставка, да? От про те, що навколо, і про те, як... Дивіться, е, добро і зло, світло і тінь. Так, от, е, оце ж все, це світ дуалістичний. І в кожному з нас живе і хороше, і темне живе. Вся справа в пропорції. Вся справа в пропорції, скільки світлого, а скільки темного всередині. От і все.
Вічну боротьбу добра і зла, світла і темряви, прагнення висловити невимовне, передати відчуття єдності душі й матерії, всесвіту, космосу художник Олександр Кутіль переніс в свої картини.
Його полотна не відображають реальний світ, а використані тіні, кольори, образи створюють настрій, переживання, які так важливі у нашому житті, бо без емоцій ми не були б людьми. Допомагають зрозуміти пропорції визначального відліку буття людини на землі. І, може, саме ці картини декому допоможуть зрозуміти, зробити правильні висновки, як не перехилити ваги власних терезів на темний бік. Приходьте, дивіться, аналізуйте.